Американське аерокосмічне агентство НАСА впритул наблизилося до головних перетворень у своїй структурі. Про те, в якому напрямку далі рухатиметься це агентство, дивіться у наступному матеріалі.
10, 9, 8, go for main engine start.
Протягом 27 років шатли були головною космічною програмою США, основне завдання якої – відправляти людину у космос.
7, 6, main engine ignition. 4, 3, 1, 0, and liftoff.
125 вильотів здійснено з того часу в близьку навколоземну орбіту.
Columbus sets sail on a voyage of science to the space station.
І ще кілька польотів заплановано до завершення програми через 1,5 роки. Тож, що далі робитиме НАСА? Агентство збирається заглянути назад у майбутнє. Це політ шатлу 40 років тому. Аполлон-11 став першим човником, який доставив людину на місяць у липні 1969-го. Тепер НАСА планує туди повернутися, і цей анімаційний ролик показує, як саме агентство збирається це зробити. Воно окремо запустить дві ракети-носії. Одна з них, RSV, доставить місяцехід на земну орбіту. А потім інша менша ракета RSI доставить на орбіту чотирьох астронавтів.
One of the things we wanted to do was separate the crew from the major cargo, which would be the lunar lander or experiments and the gear that the crew on the lunar surface.
Що ми хочемо зробити, так це окремо запустити команду астронавтів на одному носії, а місяцехід та обладнання на іншому.
Астронавти у своїй капсулі зістикуються з RSV, на борту якого буде місяцехід, перезарядять турбіну капсули від генератора ракети-носія і відправляться у триденну подорож на місяць. Усі четверо пересядуть у місяцехід, щоби потрапити на поверхню місяця.
We will go to the moon anywhere.
Ми зможемо потрапити в будь-яку точку місяця, куди захочемо, залишатимемося там удвічі довше, ніж Аполлон, і матимемо там вдвічі більше людей.
Stay twice as long as Apollo did, with twice as many people, and be able to bring that crew home any time.
Але навіщо повертатися на місяць, коли ми вже були там 40 років тому? НАСА хоче, щоб астронавти пожили там кілька тижнів і удосконалили системи, які потім дозволили б запускати людину ще далі у космос.
The plan that we've laid out would actually lead humans to Mars sometime in the next 2 or 3 decades.
За цим всім стоїть бажання висадити людину на Марс вже у найближчі 20-30 років.
Утім, саме з цими часовими рамками і можуть виникнути проблеми, адже ракети ще не протестовані, і тому найшвидша дата, коли астронавти зможуть знову висадитися на місяці, це 2020 рік. Про цей день думають ледь не всі астронавти, і деякі з них у час першої висадки людини на місяць ще навіть не народилися.
Module. And they tell me it doesn't have a lot in it at the moment. Those of us that weren't alive then, we've grown up wanting to go to the moon and having liftoff of
Деякі з нас тоді ще навіть не народилися, але зараз ми виросли і мріємо полетіти на Місяць.
Шатл припинять запускати у космос вже за 1,5 роки, а політ на місяць можна буде здійснити аж через 10 років. Тож чи підтримуватимуть американці ідею освоєння космосу увесь цей час? І чи підтримуватиме Конгрес, який повинен буде асигнувати мільярди доларів у цю справу?
This is what we call the gap between the end of the shuttle and humans on the moon.
Ця перерва між нинішньою програмою та запуском людини на місяць, яка складе 10 років, є досить затяжною.
On the public, surely it will have some impact on the public perception of how we've done in leading.
Тож, звісно, що це вплине певним чином на сприйняття громадськістю ролі НАСА.
Але принаймні зараз план для післяшатлової ери саме такий.
Houston on Air to Ground 2.